Вітаю! Ну нарешті, перша перемога по факту в сезоні, вже регулярний закінчився. Які емоції після цієї звитяги?
Ну, емоції тільки позитивні, завжди приємно перемагати. Ну, перший етап у нас трошки пройшов, скажімо так, не дуже, як хотілося, були на те свої причини. Але зараз, ну, задача на турнір тільки перемога цієї групи.
По матчу перший тайм доволі рівний, в другому ви так солідно додали і дотиснули суперника.
Як? Ну, згоден, так що, але, ну, вони теж молодці, не здавалися до останнього. Команда молода, хлопці бігучі. Ну, зі сторони гра була рівна. Ну, можливо, в деяких моментах просто ми переважали за рахунок, що у нас трошки досвідченіші є гравці, які трошки пограли на різних рівнях.
В останніх матчах команда виглядає доволі непогано. В першу чергу це за рахунок цих досвідченіших гравців, чи що змінилося в колективі?
Ну, і мотивація, і досвідчені гравці, скажімо так.
Дякуємо, дякуємо.